Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Куп'янськ постраждали 45 і 55-річні чоловіки. У селищі Борова постраждала 86-річна жінка. Також по допомогу звернулися 75 і 86-річні жінки, які постраждали в місті Куп'янськ 5 серпня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 8 кабів, 3 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 3 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено багатоквартирний будинок та автомобіль. У Чугуївському районі в селі Хотімля пошкоджено будівлю бази відпочинку. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено приватний будинок та електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Чугуївському районі області. Вночі окупаційні сили країни-агресора здійснили атаку ударним БПЛА по селу Хотімля Старосалтівської громади Чугуївського району. Внаслідок влучання зайнялась пожежа у двоповерховій будівлі, де горіли конструктивні елементи на площі 30 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. До ліквідації наслідків ворожого терору залучались 9 рятувальників та 3 одиниці техніки ДСНС, у тому числі медичний розрахунок, а також вогнеборці місцевої пожежної охорони селища Вільча. Ліквідовано 6 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 2530 квадратних метрів. Під час гасіння однієї з таких пожеж у селищі Коломак Богодухівського району врятовано чоловіка 1952 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 4 боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Нова Кругляківка, Голубівка, Тищенківка, Загризове і в напрямку Куп'янська та Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.